Готові, да? Шановні депутати, засідання 62-ї сесії позачергової сесії Медвинської сільської ради скликано на підставі розпорядження сільського голови від 11.10.24 року номер 126/02.1-17. Для участі у роботі позачергової 62-ї сесії Медвинської сільської ради зареєструвалось 12 депутатів. Відсутні депутати Асєєва, Брагіна, Грохольський, Завірюха, Замирайло, Шевченка, Пугач і Ленка. Отже, відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія правомочна, якщо її приймає засідання більше половини депутатів від загального складу Ради. Керуючись статтею 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, позачергову 62-гу сесію Медвинської сільської ради 8-го скликання оголошую відкритою. Прошу вшанувати хвилиною мовчання загиблих під час російсько-української війни.
Дякую. Шановні депутати, нам необхідно прийняти порядок денний. Одне питання. Нема заперечень до порядку. Тоді
Озвучить, пожалуйста.
Комісія розглянула.
так. Олексій Олексійович, тоді давайте.
Ще в нас регламент і тоді чи.
Да. За порядок денний питання змін до бюджету. Ставимо на голосування.
Прошу голосувати.
М?
Прошу голосувати.
Да, прошу голосувати. Без звука сьогодні. Є. Дякую. Порядок денний прийнятий. Ну, по регламенту одне питання, комісія відбулась. Пропоную там за 2 хвилини, за 3 хвилини сесію розглянути одне питання і закрити. Нема заперечень? Ставимо, голосуємо. Дякую, рішення прийнято. Відбулась комісія з обговоренням, без обговорень по цьому питанню. Це зміни 145 тисяч отримуємо за харчування, на поховання і повертаємо субвенцію активні парки не використані 13, там 15 тисяч.
Там повертаються кошти за харчування державне, там на 3 місяці повертається на поховання. 13 тисяч.
Все? Є якісь додаткові питання? Готові голосувати тоді?
Да, ставте.
Ставимо за основу в цілому. Голосуємо. Рішення прийнято. Отже, питання порядку денного розглянуто. На цьому, шановні депутати, наша сесія буде... Оголошую закритою наше засідання. Але не розходимося, пару секунд ще там.
Дякую. Буквально 2 хвилини. Стосовно нової сесії.